Білль про права. Білль про права з'явився в Конституції С Ш А не одразу, і це може викликати здивування, чому батьки-засновники знайшли демократичнішої держави того часу, не заклали подібні статті в документ одразу, тоді як аналоги, такі як Велика хартія вольностей, на той момент були вже відомі. Чому, врешті-решт, набір поправок під такою назвою був усе ж таки прийнятий? І в чому, на нашу думку, багато сучасних людей помиляються, кажучи про громадянські права? Олександр Гамільтон, один з авторів Конституції, заперечував проти Білля про права в записці федераліста номер вісімдесят чотири, справедливо стверджуючи, що громадянські права належать громадянам споконвічно в усій їхній повноті, і якщо громадяни не уповноважували державу ці права обмежувати, то їм і не потрібно отримувати якісь особливі конституційні гарантії своїх прав. Відмінність Великої хартії вольностей у тому, що джерелом права в королівстві Англія був король, а барони були його підданими, тобто невід'ємних прав у них не було. Король їм права міг надати, а міг і відібрати. Перша хартія якраз захищала баронів від свавілля короля. Коли ж джерелом права є народ, а не монарх, і народ свої споконвічні права державі не делегує, то отримувати підтвердження своїх прав від держави громадянам не потрібно. Ба більше, Гамільтон, немов передбачаючи виклики кінця двадцятого століття, початку двадцять першого століття, вказував на небезпеку Білля. Якщо якісь права Конституція громадянам явно гарантує, то виникає відчуття, що інших прав, які вона не гарантує, у громадян немає. Як ми бачимо на прикладі закону про мітинги в сучасній Росії, побоювання Гамільтона повністю виправдалися. Навіть ті права, які Конституція нібито гарантує, держава прагне обмежити законами. А про ті права, які Конституція не гарантує, годі й казати. Проте багато громадян чомусь вважають, що джерелом права є не вони, а саме Конституція. І в наш лексикон входять вельми небезпечні та шкідливі фрази «Конституція надає право» і «Конституція визнає право». Хоча максимум, що вона може, це гарантувати права, які у громадян є, і без всякої держави або Конституції. Чому ж, незважаючи на всю логічність позиції Гамільтона, Білль про права був прийнятий? Річ у тім, що будь-яка держава – це суспільно небезпечний інститут. Історія показує, що держава схильна перевищувати межі делегованих їй повноважень і узурпувати права громадян. Держава в особі чиновників схильна бачити себе квазісувереном, тобто джерелом права, а громадян – своїми підданими. Психологічно антифедералісти справедливо вказували на небезпеку узурпації держави і повноважень, які їй не були надані, і Білль про права був прийнятий винятково як міра запобіжного заходу.
Хоча найкращим запобіжником була б громадянська свідомість і чітке розуміння громадянами того, що вони є джерелом права, а держава та її органи лише обслуговуючою організацією. Однак торжество популістських і патерналістських режимів у двадцятому столітті показує, що на це розраховувати не доводиться. Отже, для наших цілей необхідно чітко розуміти дві речі. Перше, ані Конституція, ані держава не можуть надавати або визнавати права громадян, оскільки ці права є невід'ємними, існували до створення громадянами держави і незалежні від неї. Друге, невичерпний перелік прав громадян у Конституції може бути наведений хоча б для того, щоб зайвий раз захистити їх від узурпації державою повноважень і явно вказати на заборону обмеження тих чи інших прав громадян. Водночас не слід забувати, що повноваження держави обмежені Конституцією, а права громадян безмежні. Обмежувати права громадян держава не може в принципі, але громадяни можуть за власним бажанням частину природних прав делегувати державі через надання їй владних повноважень, про що повинно бути чітко зазначено в Конституції, яка є документом про заснування держави, а на всі інші права держава зазіхати не сміє.
Нижче наведені ті права, які, на мою думку, слід було б згадати в Конституції саме для того, щоб захистити громадян від обмеження цих прав державою. Ці статті озаглавлені як «Записки лібертаріанця». А для лібертаріанців найвища цінність – це свобода. Свобода має бути повною, абсолютною і обмежуватися лише свободою інших людей. Права є наслідком свободи, бо невільна людина ще від часів античності не могла мати громадянських прав. Тому для кожного права слід шукати свободу, із якої це право випливає. І в формулюванні права ця свобода повинна знайти повне відображення. Свобода не означає вседозволеність. По-перше, свобода завжди пов'язана з відповідальністю. По-друге, ваша свобода не може бути використана для обмеження свободи інших осіб. Тому, коли ми говоримо, наприклад, про свободу розпоряджатися своїм життям, то з цього випливає, наприклад, і відповідальність людини за своє життя, і неможливість обмежувати свободу інших людей на їхнє життя. Право на життя. Це, мабуть, найприродніше право, яке згадується в багатьох конституціях. Зазвичай його формулюють як заборону на позбавлення життя. Однак це досить вузьке трактування. Яка свобода лишить в основі цього права? Звичайно, це свобода самому розпоряджатися своїм життям. З цього випливає абсолютна заборона на недобровільне позбавлення життя і, як наслідок, заборона на страту. З цього приводу двох думок бути не може.
Але з цього також випливає допустимість добровільного виходу з життя як самостійно, так і за допомогою інших осіб. Тому, наприклад, евтаназія не просто допустима, а є складником права на життя. Ба більше, свобода самостійно розпоряджатися своїм життям також передбачає неможливість з примусу ризикувати життям. Усі пов'язані з ризиком для життя дії можливі лише на добровільних засадах. Право на життя в Конституції, відповідно, слід формулювати таким чином. Ніхто не може всупереч власній волі бути позбавлений життя чи примушений ризикувати життям. Право на здоров'я. Мене дивує, чому багато хто плутає право на здоров'я з правом на охорону здоров'я, причому останні найчастіше розуміють в сенсі права на отримання безкоштовних медичних послуг. Ця підміна понять стає очевидною, якщо звернути увагу на те, яка свобода лежить в основі цього права. Це свобода самому розпоряджатися своїм здоров'ям, аналогічно попередньому параграфу. Охорона здоров'я ж у вузькому сенсі є набором професійних послуг, куди входить медицина, фізкультура, від фітнесу до реабілітації і так далі. І право на отримання таких послуг нічим не відрізняється від права на отримання інших професійних послуг – освітніх або бухгалтерських, транспортних або юридичних. Тому право на здоров'я слід формулювати так. Ніхто не може всупереч власній волі бути позбавлений здоров'я чи примушений ризикувати здоров'ям. Важливим наслідком двох сформульованих вище прав, а також низки прав, про які ми ще поговоримо, є неприпустимість недобровільної військової або поліцейської служби. Така служба пов'язана з можливістю ризикувати життям чи здоров'ям усупереч своїй волі. Тому людина стає рабом, гарматним м'ясом, що в жодному разі несумісно з лібертаріанською концепцією. Тут можна ще раз звернутися до вище згаданої аналогії. Чи може правлінню О С Б Б спасти, на думку зобов'язувати мешканців захищати свій будинок? Чи може керівництво корпорації зобов'язати акціонерів захищати свою компанію? Звичайно ж ні. Хоча, зрозуміло, існують приклади того, як на добровільній основі громадяни самоорганізовувалися для захисту свого життя і здоров'я в межах будинку, наприклад, після вибухів в нульових в Росії, або в межах мікрорайону, наприклад, самооборона під час другого Майдану в Україні.
Право власності. Хоча в багатьох інших концепціях це право розглядається як менш важливе, ніж перші два, для лібертаріанців воно настільки ж священне.
Не випадково історично багато м'яких форм рабства починалося з позбавлення власності та примусу за збереження особистої свободи підпорядковувати свою волю тим, хто власністю володіє. І навпаки, формування потужного середнього класу, тобто людей самодостатніх і таких, що мають власність, історично було найкращим засобом як від надмірного посилення держави, так і від розквіту популізму. Свобода, що лежить в основі цього права, це свобода самому розпоряджатися своїм майном і своїми доходами. Як було сказано в перших двох записках, держава створюється, зокрема, для захисту власності громадян, але ніхто не давав їй повноважень розпоряджатися цією власністю для суспільного блага. Єдиною підставою для недобровільного позбавлення власності є доведений у суді факт її незаконного набуття. Право на власність у Конституції слід формулювати так. Ніхто не може бути всупереч власній волі, позбавленої власності чи доступу до неї, крім випадків, коли у суді доведено незаконність її набуття. З такого формулювання випливають два важливих наслідки. По-перше, законно придбана власність не може бути вилучена навіть за рішенням суду і навіть із виплатою справедливої компенсації. Якщо якась приватна власність заважає суспільно корисному заходові, значить суспільство в особі публічних інститутів повинне домовлятися з власниками і пропонувати їм настільки вигідні умови, що вони добровільно погодяться цією власністю поступитися. По-друге, незаконність придбання власності може поширюватися за ланцюжком. Навіть якщо ви законно придбали щось, що раніше було вкрадено або втрачено, то така власність повертається законними власниками. Це ж повністю стосується незаконного збагачення в сенсі статті двадцятої Конвенції ООН про протидію корупції. Якщо чиновник мав нелегальні доходи, тобто такі доходи, які не можуть бути пояснені офіційним рівнем оплати праці та іншими публічно відомими доходами, то й придбана на нелегальні гроші власність є незаконною. Можна сказати і простіше. Якщо активи нинішнього або колишнього чиновника, а також пов'язаних із ним осіб, істотно перевищують відомі доходи цієї особи, то само по собі порівняння вартості активів із розміром легальних доходів може бути аргументом звинувачення на користь незаконності придбання цього майна під час судового розгляду.
Право на поширення інформації, думок і поглядів. В основі цього права лежить свобода, часто звана свободою слова, хоча друковане або усне слово – це всього лиш один із можливих носіїв інформації.
Інформація ж включає в себе ідеї, концепції, теорії, релігії. Якщо у вас є інформація, яка належить або вам, або суспільству, тобто є публічним надбанням, public domain, то ніхто не може заборонити вам її поширювати. А якщо ви власник цієї інформації, то ви можете вільно визначати і форму та умови її поширення. Наслідком цього є повна заборона цензури, скасування обов'язкової реєстрації чи отримання дозволу на організацію засобів масової інформації, видавництв, друкарень, радіостанцій, телеканалів тощо. Не варто забувати, що свобода пов'язана із відповідальністю. Розповсюджувач інформації повністю відповідає як за законність володіння нею, так і за достовірність і тому подібне. Не варто забувати і про те, що не можна зловживати цією свободою для утисків свободи інших осіб. Наприклад, якщо ви сповідуєте релігію, яка закликає вбивати інших людей, то ви не можете поширювати інформацію про цю релігію, зокрема проповідувати або здійснювати релігійні обряди. Або, якщо ваша ідеологія закликає позбавляти людей власності, то ви не можете агітувати за це і як наслідок створювати політичні партії такої спрямованості. Зокрема, під забороною повинно бути публічне поширення соціалістичних ідей, оскільки вони навіть у теорії пов'язані з обмеженням права власності, а на практиці перемога соціалістів Леніна, Муссоліні, Сталіна, Гітлера, Пол Пота, Кастро, Чавеса призвела до порушення права на життя і здоров'я мільйонів людей. У конституціях багатьох країн згадана свобода совісті, яка трактується як право сповідувати будь-яку релігію. Хоча, з мого погляду, релігія і совість – речі різні, і часто злочинні справи творилися під прикриттям релігії, проте релігія, точніше релігійний світогляд, це лише окремий випадок світогляду поряд із різними філософськими науковими світоглядами і тому подібне. Сам по собі світогляд, доки він не виходить за межі голови людини, взагалі не піддається якомусь впливові держави, оскільки будь-яка держава може регулювати лише соціальні, міжособистісні взаємодії. Власне, доцільно захистити від втручання держави будь-які такі взаємодії, а не тільки релігійні. Одна із свобод, які лежать в основі цих взаємодій, це свобода висловлювати свою думку або відмовлятися від висловлювання своєї думки. Інша свобода, про яку ми поговоримо нижче, полягає у свободі груп людей збиратися разом і взаємодіяти.
Наслідком цієї свободи є ваше право висловлювати будь-які релігійні, філософські, наукові та інші ідеї, якщо вони не утискають прави свобод інших осіб. Сформулювати відповідне право у Конституції можна було б приблизно так. Ніхто не може всупереч власній волі бути обмежений у поширенні інформації, висловлюванні поглядів і думок, за винятком випадків, коли така інформація, погляди чи думки порушують законні права чи свободи інших осіб. Зауважимо, що поширення інформації, на яку особа не має права власності, очевидно порушує права її законного власника.
Право на переміщення і збори. Наступний набір прав і свобод, про які я хотів би згадати, пов'язаний з фізичним переміщенням людей і обмеженнями з цього приводу. Це досить громіздке формулювання, але я хочу спробувати узагальнити кілька досить традиційних прав, в основі яких лежить свобода пересування. Одне з таких прав вільно пересуватися і обирати місце проживання було протягом багатьох років обмежене для низки підданих Російської імперії. Це горезвісна смуга осілості. А також громадян ес ер ес ер – це сто перший кілометр, інститут прописки, закриті міста. Якщо знову звернутися до аналогії між державою та О С Б Б, то все, що не є приватною власністю, це, це громадські місця. Аналоги місць загального користування, як сходи, холи, горища та підвали в будинку. І, зрозуміло, співвласники будинку мають за визначенням повне право вільного доступу до таких місць. Так і в державі усе, що не є приватною власністю, має бути доступне для вільного переміщення громадян. Хоча деякі такі місця можуть бути небезпечні для життя і здоров'я громадян, доступ туди не може бути заборонений. Хоча слід, звичайно ж, проінформувати про небезпеку. Але загальний зміст повинен бути таким. Оскільки суспільна власність є спільною власністю всіх громадян, а свобода доступу до своєї власності є абсолютною, то держава не може обмежити громадян у праві вільно пересуватися в межах території країни, яка є спільною власністю всіх громадян, за винятком місць, які перебувають у приватній власності, доступ до яких регулює їхній власник. Тепер розглянемо наступний приклад. Ви, як громадянин або співвласник України, маєте повне право прийти в таке громадське місце, як, скажімо, Майдан Незалежності. Інші громадяни також мають це право. Якщо низько громадян це право реалізують одночасно, то вони разом зберуться на Майдані водночас. З цього випливає, що свобода пересування веде також і до права громадян на зібрання, яке не може бути обмеженою державою. Інша річ, що такі збори не мають обмежувати права і свободи інших осіб.
Наприклад, якщо присутні на Майдані громадяни раптом вирішать переміститися на проїжджу частину вулиці Хрещатик, то це обмежить свободу на пересування тих громадян, які хотіли би проїхати цією вулицею. Тому необхідно порівнювати свої права і свободи з правами і свободами інших осіб. Якщо сто осіб захочуть перекрити трасу, якою проїжджає десять тисяч осіб, то це навряд чи допустимо в будь-якому випадку. Але якщо триста тисяч людей захочуть зібратися і провести мітинг на Майдані, то цілком можливо на цей час перекрити проїжджу частину. Проте слід завчасно попередити про тимчасове перекриття проїзду. Сформулювати це право можна, наприклад, так. Ніхто не може бути обмежений у праві пересуватися чи збиратися будь-де у межах суспільної власності, якщо це не утискає законні права та свободи інших осіб. Право на працю. Говорячи про це право, у нас часто мають на увазі право на забезпечення роботою або, переформулювавши його, обов'язок держави знайти роботу для всіх громадян. Однак, застосувавши наш метод, а саме подивившись, яка свобода лежить в основі цього права, ми відразу переконуємося у помилковості таких формулювань. Свобода праці існує, як і свобода творчості. Це свобода займатися тією справою, якою людина хоче займатися, якщо це не порушує права і свободи інших людей. Отож, відповідне право полягає не в примусовому забезпеченні всіх роботою, а в тому, що кожен має право сам знаходити собі заняття або не шукати такого. Не хоче людина працювати – її право. Хоче людина працювати на себе, як самозайнята особа, як власник бізнесу – її право. А хоче працювати на інших, зокрема на державу – теж її право. Так само, як і право роботодавця брати чи не брати співробітника на роботу, зокрема, без пояснення причин. Це право, по суті, є аналогом права на здоров'я і формулюється так само. Ніхто не може бути всупереч власній волі, бути примушений займатися деякою діяльністю чи обмеженої у діяльності, за винятком випадків, коли така діяльність може порушити права та свободи інших осіб. Застереження в кінці фрази важливе, оскільки є види діяльності, доступ до яких може бути обмежений. Наприклад, для заняття лікарською практикою можуть бути введені обмеження за освітою і досвідом роботи, оскільки цей вид діяльності не здатен порушити права пацієнтів лікаря на здоров'я. Насправді, з цього формулювання випливає більш загальне право – це право на діяльність. І це цілком обґрунтовано тією свободою, яка лежить в основі такого права.
Праця – це лише окремий випадок діяльності. Думка про те, що людина вільна робити все, що заманеться, тільки якщо це не втискає права і свободи інших осіб, це фундаментальна лібертаріанська ідея. Вона поки не знайшла розуміння у багатьох наших співвітчизників. Наприклад, заняття підприємницькою діяльністю у нас потребує державної реєстрації. Навіть існує поняття «незаконна підприємницька діяльність». Виходячи з лібертаріанських ідей, це нонсенс. Підприємницька діяльність є окремим випадком діяльності взагалі, і від цієї свободи громадяни жодним чином не відмовлялися на користь держави під час її створення. Тому держава не має права регулювати, ліцензувати чи контролювати підприємницьку діяльність, так само, як і будь-яку іншу діяльність. Кожен може займатися індивідуальним підприємництвом без будь-якої державної реєстрації, за винятком випадків, коли така діяльність може порушити права і свободи інших осіб. У такому разі регулювання через державне ліцензування має сенс. Один із прикладів такого винятку я вже наводив – це лікарська діяльність. Другий приклад ліцензування – це ліцензія на керування транспортними засобами. Англійською так і називається – драйвінг-ліцензія. І підставою для ліцензування цієї діяльності є те, що некомпетентне управління транспортними засобами може заподіяти шкоду життю і здоров'ю інших осіб. Можна навести приклади ліцензування, які є наслідком потенційного утиску права власності. Так, треба ліцензувати кредитно-депозитні організації, зокрема банки, оскільки існує ризик порушення права власності їхніх клієнтів.
Право на освіту. У деяких країнах таке право закріплене законодавчо, але в цьому разі ми вже про це говорили під час розгляду права на здоров'я. У формулюванні здійснення підмінна понять. Замість здоров'я йдеться про охорону здоров'я. Освіта, як і охорона здоров'я, це загальне позначення низки професійних послуг, як от навчання, надання доступу до джерел знань, перевірка знань тощо. Формулювати, що в Конституції право на отримання якоїсь підмножини професійних послуг – це цілковитий нонсенс. Для реалізації самостійного навчання досить право на поширення інформації, думок і поглядів. Це і є джерело знань. А допомогти орієнтуватися в морі знань допоможуть професійні учасники ринку освітніх послуг, у яких є право на діяльність. Якщо у людей є потреба вчитися підкріпленими матеріальними засобами, то завжди виникає ринок, і на цьому ринку мають право працювати будь-які учасники – вчителі, професори, навчальні заклади, центри сертифікації, курси підвищення кваліфікації і тому подібне. Тому прав і свобод, про які йшлося вище, цілком достатньо і окремого права на освіту не потрібно.
Право на зберігання та носіння зброї. Це, мабуть, найсуперечливіше право, яке викликає безліч дискусій і розбіжностей. Як і в попередніх випадках, розглянемо, яка свобода лежить в основі цього права. Чи існує якась окрема свобода щодо зброї? Зброя? Що це взагалі таке? Це окремий випадок власності, а саме деякі пристрої, які можуть завдати шкоду життю і здоров'ю людей. Тому ніякої окремої свободи, а отже і окремого права на зброю, бути не може. До неї застосовується та сама свобода володіти власністю, про яку мова йшла вище. Не можна цю загальну свободу власності вибірково транслювати в право власності та деяку власність із нього виключити. Це прямий шлях до нівелювання права власності взагалі. Винятків із цього бути не повинно. Зброя – власність, земля – власність. А раби – власність? Ні. Оскільки рабство порушує дві свободи – свободу розпоряджатися своїм життям і свободу діяльності. Тут можуть слушно заперечити, що хоча зброя і власність, вона загрожує життю і здоров'ю інших людей. Це правда. Але є ціла низка предметів власності, які таку загрозу створюють. Наприклад, в автомобільних аваріях гине більше людей, ніж у збройних зіткненнях. То що, заборонимо автомобілі? Звичайно, ні. Спосіб вирішення цієї юридичної колізії ми вже наводили вище – ліцензування права на керування автомобілем. Так само нелогічно забороняти зброю, але необхідно вжити заходів для зменшення небезпеки, яку володіння зброєю створює для інших осіб. А саме, ввести правила поводження зі зброєю і її зберігання, обов'язкове навчання власників і перевірку їхнього психічного стану. Адже небезпеку створює не сама зброя, а її зловмисне застосування. Вбити людину або завдати серйозної шкоди здоров'ю можна і молотком, і сокиру, і кухонним ножем. Ані забороняти зброю, ані вводити спеціальні конституційні права щодо неї не потрібно. Зброєю можна володіти на тих самих підставах, що й будь-якою іншою власністю. Її можна купувати і продавати, зберігати і використовувати, несучи повну відповідальність за наслідки цього. Право на повстання. Це право можна ще назвати правом на збройне повстання, правом на непокору або на опір державі. Хоча, зрозуміло, так формулювати питання доречно лише в концепції суверена монарха та його підданих, але не в концепції вільних громадян і підлеглої їм держави.
Громадяни, звісно ж, і так мають усі права і свободи і обмежені лише в тому, що вони самі зі своєї волі делегували державі. Тому в нормальній ситуації вони не можуть повстати, це просто безглуздо. А в разі, коли держава, а правильніше сказати, певні її посадові особи узурпують владу і привласнюють собі повноваження, які громадяни їм не делегували, то говорити слід не про бунт або повстання, а про law enforcement, тобто про відновлення законності. Такі дії громадян за визначенням законні, оскільки дії держави, а точніше окремих її посадових осіб, незаконні. І прописувати це слід не в білих права, а в положеннях про заснування держави і делегування їй певних повноважень. Наприклад, так, у разі, коли будь-які органи чи посадові особи держави перевищують надані їм цією Конституцією повноваження чи порушують права громадян, народ має повне, беззаперечне та необмежене право обстоювати свою свободу, в тому числі зі зброєю в руках.